Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні маємо свято Воздвиження Всечесного Христа. І я думаю, що це добра нагода похилитися над сьогоднішньою Євангелією. Вона є від Йоана. Це фрагмент розмови Ісуса з Никодимом. І я дозволю собі прочитати весь цей фрагмент, всю цю розмову, всю цю зустріч з Никодимом, яка відбулася вночі з Ісусом. Для мене це є така добра нагода, похилитися над питанням, що має бути перш – вчинки чи віра? Що людина має робити, чи за що людина найперш має переживати. Отож, Євангелія від Йоана, 3 розділ, вірші з 1 по 21. Один чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, зверхник серед юдеїв, прийшов до Ісуса вночі і каже до нього: «Равві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не народиться з висоти, не бачитиме Божого царства». Никодим же йому: «Як може чоловік народитися, коли він старий? Чи спроможен він увійти знову в утробу матері своєї та й народитися?» Відрік Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не відродиться з води та духа, не спроможен увійти до Царства Божого. Що народжується від тіла – тіло, що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам народитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа». Озвався Никодим і мовив до нього: «А як воно може статися?» Ісус же до нього у відповідь: «Ти, вчитель Ізраїля, а цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не увійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина, світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше полюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, той не йде до світла, щоб не виявилися діла його. А хто правду чинить, йде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні, бо вони в Бозі.
Отож, такий фрагмент Євангелії. Дуже важливо в Євангелії від Йоана якось затримуватися над всіма такими знаками, які появляються в тексті. От, наприклад, фарисей приходить вночі, що означає ця ніч. Никодим, один з фарисеїв, це людина, яка є прив'язана до закону, тобто прив'язана до виконання вчинків закону. На них зосереджується, вони це робили досконало, але, ну, зосереджуються, на жаль, не на тому, на чому потрібно, і це вийде в часі цієї розмови. Навіть той факт, що людина, яка заховує повністю заповіді за Старого Завіту, приходить до Ісуса, ну, більш-менш з запитаннями, як попасти на небо. Він цього не говорить безпосередньо, правда, він просто каже, що, ну, ми знаємо, що ти вчитель від Бога, бо такі чудеса робиш, такі знаки чиниш. Да, а Ісус відповідає йому вже безпосередньо на його запитання, яке нуртує його серце. Істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Тобто Ісус не відповідає на питання, які Він ставить перед ним, Никодим, тільки на ті питання, які нуртують його серце. Ну і дивна річ, людина заховує всі заповіді, а все одно переживає за своє спасіння, переживає, чи попаде вона на небо. Подібну ситуацію ми маємо з молодим чоловіком, юнак, який приходить до Ісуса запитати, як попасти, що зробити, щоб попасти до Царства Божого. Ісус каже: заховуй заповіді. Він каже: я заховую заповіді. Да, ну то, в принципі, можна було вже тут запитати, чого ж ти тоді прийшов? Як ти покладаєш надію на свої заповіді, ну то чи на заповіді закона, ну то звідки ці сумніви? А сумніви народжуються звідси, що коли людина заховує заповіді, на них покладає свою надію, вона, по суті, покладає надію на свої сили, на свої обмеження. Да, і коли ти дивишся на свої обмеження, то розуміємо, що раніше чи пізніше починаєш сумніватися, тим більше, що чим людина старша, тим більше, ну, якби є свідома того, що не все в неї виходить досконало. Для того, щоб попасти на небо, треба бути святим. І отож, ну, Ісус каже трошки інакше, треба бути породженим згори. Ми знаємо, що народжує жінка, а породжує чоловік. Тобто ми маємо бути породжені, якби відновлені Богом, народжені наново, породжені Богом. Ми маємо отримати нове життя, як Ісус каже, з води і Духа Святого. Ну, вода – це символ хрещення, Дух Святий, можна говорити, що це символ миропомазання. Але, звичайно, йдеться про, ну, таке глибока свідомість, чим є хрещення, що відбувається в хрещенні, до чого ми є покликані через хрещення. І так само миропомазання – це дуже глибоке таїнство і власне, Людина, яка отримує Духа Святого і направді користається з цього дару, от тоді можна говорити, що це є власне миропомазання, яке людина пережила направді дуже і дуже глибоко. І тому Ісус говорить, що ну, ці дві справи, да, вони нас роблять дітьми Божими, вони нас роблять подібними до Ісуса Христа. І туди нам потрібно, власне, стремитися. І це має бути перший крок. Не, поки що Ісус не каже за заповіді, за те, щоб говорити, власне, ну, про те, що потрібно робити. Тільки насамперед потрібно бути відродженим, а по-друге, потрібно мати віру. Що зробити, щоб мати віру? Ну, я, власне, Никодим питає, а як це воно станеться? Ну, Ісус йому знову звертає увагу, ти каже, вчитель Ізраїля, ти цього не знаєш. Да? Ну, і відповідь є така, що так як Мойсей підняв змія на пустині, так треба Сину чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто увірує у нього, жив життям вічним. Що ж, ну, ми знаємо, хто не знає, на літургії почує, в першому читанні згадується про той фрагмент з книги чисел, коли люди наступний раз вже сумніваються в Богові, ремствують, бунтуються, що ми вже не можемо їсти цієї манни, пити цю воду і так далі. Це все таке мізерне, нікчемне, навіщо ви нас вивели з Єгипту, там нібито було краще. Ну і для Бога, який їх так фактично вивів з рабства, це було направді неприпустимо. Тим більше, ну, якщо ще в книзі «Вихід» такі моменти пробачалися, то тепер цей народ ізраїльський бере участь у військовому поході. В книзі чисел починається здобування землі палестинської, і тут уже ремствування на начальство, ну, якби неприпустиме. А ну і бачимо, що тут покарання є досить таке суворе і жорстке, ну, таке досить. І що? Ну, і коли люди вже почали якось каятись, просити в Бога, що про помилування, Бог каже Мойсеєві піднести змія мідяного на палю. Ну, і він це робить, і коли людей кусали ці змії, вони дивилися на власне цього мідяного змія, і отрута переставала діяти, люди залишалися при житті. І я думаю, що в такий спосіб Ісус показує певну аналогію між тією ситуацією в пустелі, а нашою ситуацією, що стосовно нашої віри. Бо Бог, який приходить через Ісуса Христа, це є любов, яка для нас об'являється. Це не є перший раз, коли ми зустрічаємося з цією любов'ю. Люди вперше зустрілися з нею в раю. І пам'ятаємо, що, на жаль, не повірили тоді для Бога Отця Небесного, повірили для Отця брехні. Пам'ятаємо, як сатана під видом змія вкусив їх своєю спокусою, і це Ну, цей яд, правда, він, на жаль, пульсує жилами людськими після первородного гріха. Тоді, власне, він спокусив людей, що не можна Богові вірити, що Бог не є добрим, він за заповідями приховав наше щастя, що ми станемо як боги, це вже брехня, бо ми були створені як боги. Ну, але, на жаль, люди за це забули, правда, і почали думати, що, переступивши через заповідь, здобудуть своє щастя. Переступили і відкрилися їм очі, побачили, що вони нагі, вони нічого не отримали, власне, з того, що згрішили. І цей яд, правда, залишається в наших жилах. І для того, щоб позбавитись цього яду, позбутися цього яду, тобто цих сумнівів щодо любові Божої до нас, Ісус говорить про те, що Він має бути піднесений так само, як змій був піднесений на пустині. Тобто отут, власне, це те, що ми вшановуємо сьогодні, Воздвиження Всечесного Христа. Тобто на той момент, коли Ісуса було піднесено над землею, в Євангелії від Йоана Ісус декілька разів тричі говорить про те, що Він буде піднесений над землею. Коли я буду піднесений, я притягну всіх до себе. Коли я буду піднесений, побачите, я є. Правда, тобто, третій раз не пам'ятаю, на жаль, старша людина. І так виходить, що власне, це піднесення Ісуса Христа в цьому моменті говорить про те, що людина, яка вдивляється в хрест, власне, позбавляється цієї отрути, народжується до нового життя. З давніх давен отці церкви казали, що наша церква, це як наречена, вдивляється в хрест Ісуса Христа, і її серце сповнюється любов'ю. Ну і от тому Ісус намагається і пояснити через хрест для Никодима, що означає народитися наново, що означає стати іншою людиною, тобто повірити в любов, яка об'являється до нас через Ісуса Христа в найбільший спосіб в Його смерті на хресті, так як я вже казав, да, коли я буду вознесений, побачите я є, тобто побачити Бога Яхве, да, побачити справжнє обличчя Боже. І так Ісус, до речі, говорить: хто бачив мене, той бачив Отця. І далі Ісус каже, що так направді кожен, ну, бо так полюбив Бог Сина, Так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина засудити, лише ним світ спасти. Тобто повірити в Ісуса Христа, оце є життя вічне, не виконання закону, бо закон, є такою темрявою, з якої Никодим приходить куди? До світла, яким є Ісус Христос. Тут він зникає з радарів, тут незрозуміло, він десь якби розчиняється в цій темряві, закінчується фрагмент просто, за нього більше не згадується, ну ніби так прийшов на секунду до світла, потім зникнув, в сьомому розділі появиться знову, тоді трошки захищатиме Ісуса Христа, чи можемо осудити людину, да, в Синедріоні, якщо людина є неприсутня, пам'ятаємо, да, і тоді його запитали, а може й ти вже один з його учнів? І він знову замовкає. Але на кінець Євангелії Никодим разом з Йосифом з Аріматеї приходить за дня, за світла, власне, для того, щоб забрати тіло Ісуса Христа, зняти його з хреста. І це є фрагмент, тобто, коли вже відбулося це об'явлення, відбулося це піднесення Сина Чоловічого, тобто дійсно була об'явлена ця Божа любов на хресті, і Никодим стає справжнім учнем, який не боїться світла, не боїться людей, осуду. І так як сьогодні Ісус каже, що той, хто вірує, правда, приходить на світло, виходить на світло, тому що показалися його добрі діла, і Никодим це робить. Я думаю, що сьогодні прекрасне свято, бо оці фрагменти, які є пов'язані з нашим відкупленням, смерть Ісуса Христа на хресті, вони набагато багатші, ніж та теологія, яку ми так міцно розвиваємо в часі Великого посту, коли дуже багато є моментів на покаяння, на піст, правда, на те, щоб змінювати своє життя. Ми якось в тому всьому заглибляємось. І от дивитися на хрест, так як Йоанн, наприклад, в своїй Євангелії від Йоанна його нам показує, акцентує на власне хрест, через який об'являється до нас любов Божа. Думаю, нам дуже і дуже потрібно, і тому сьогоднішнє свято є направді глибоке, і я бажаю всім слухачам глибокого пережиття цього свята, щоб кожен з нас направді відкрив для себе хрест як таке джерело світла, Божого світла, яке постійно об'являє для нас Божу любов, яка постійно якби промінює з цього хреста і хоче досягти серця кожного з нас. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня і слава Ісусу Христу!